Що потрібно для того, щоб розвивати екстремальний велоспорт? В першу чергу велосипед, а разом з ним завзятість і бажання. Цими якостями можуть похизуватися українські бемери, такі собі трюкачі на велосипедах. Адже не так просто змусити байк відірватися від землі і закружляти в сальто або бекфліп. Так, усі в курсі, що у 9 років ти міг на ходу відпустити кермо велосипеда. Круто. А так зможеш? Не пропустіть! У «Ровеснику» юні райдери розкажуть про своє екстремальне захоплення. Українська молодь – прихильники екстремальних видів спорту, BMX, скейт, ролики, самокати, але дуже популярний зараз BMX – Bicycle Moto Extreme, або, простіше кажучи, Bicycle Motocross.
Украинская молодежь очень сильно любит экстремальные виды спорта, BMX, скейт, ролики, самокаты. Но очень сильно популярные сейчас BMX, Bicycle Moto Extreme, или, проще сказать, Bicycle Motocross.
Я не могу жить без БЭМа, и этот адреналин, который он приносит, очень круто.
Я не можу жити без БМа, адреналін, який він мені приносить, дуже круто.
BMX – это мой стиль жизни.
BMX – це мій стиль життя.
Когда мне скучно, я беру велосипед и иду катать.
Коли мені нудно, я беру велосипед і йду катати. І все одно на зламані руки, ноги я все одно буду катати.
И пофиг на поломанные руки и ноги, я все равно буду катать. История BMX начиналась в 60-х, 70-х годах в США.
Історія BMX починається у 60-х-70-х роках у Сполучених Штатах.
Юные поклонники мотокросса хотели выполнять похожие трюки на велосипедах.
Юні шанувальники мотокросу хотіли виконувати схожі трюки тільки на велосипедах.
Сначала они делали на обычных велосипедах, а потом они сделали вот такого типа BMX.
Спочатку вони їздили на звичайних, а потім зробили ось такий BMX.
В Украине этот вид спорта начинался в 7-8 годах.
В Україні цей вид спорту з'явився у 7-8 роках.
Молодежь собиралась один-два человека, потому что не было так уж, не был он сильно распространен этот вид.
Молодь збиралася одна-дві людини. Ну, не був цей вид спорту настільки поширений. Та з часом його прихильників ставало все більше.
Но потом как-то людей больше стало, люди начали покупать, интересоваться.
Почали цікавитися, купувати БМи, пробувати.
Не было тех людей, которые учили, рассказывали, как делать, чтобы не делать ошибки.
Не було шкіл та людей, які могли навчити.
Сами смотрели видеоролики обучающие трюки.
Райдери самостійно дивилися відеоролики та вивчали трюки.
И так как-то выкручивались.
Ось так викручувалися.
Помню первые контесты, когда начинались.
Пам'ятаю, коли починалися перші контести, це було в Києві, на Хрещатику, ще у 2009 році.
Это было в Киеве на Крещатике еще девятый год.
Ось тоді був пік, 2009-2010 рік.
Вот тогда был пик, 9-10 год.
Змагання були поширені і BMX був дуже популярний.
Соревнования были такие распространенные. Этот вид сильно был, очень популярен.
Есть самых три распространенных вида в этом спорте.
Існує три поширені стилі катання – парк, dirt і street.
Это как бы парк, более такой основной dirt и стрит. Парк — это когда есть фигуры из фанеры, из как бы, ну, как вы видите, такого плана.
В парку катають на різних фігурах з фанери, як ви бачите, ось такого плану. Dirt – це спеціалізована траса, зроблена із земляних насипів трамплінів.
Второй — это когда трамплины трассы землю, строят вылеты, пролетки делают. И стрит — это улица, как бы все то, что делается на улице, те же самые ступеньки, какие-то стенки.
І street – подолання перешкод на вулицях міста, можуть бути сходинки та паркани.
Но самое сложное — это парк. Но я могу и поспорить с этим вопросом.
Найскладніше – це катання в парку, але не всі з цим погоджуються.
Тут и парк, и dirt.
Загалом парк так само непростий, як і dirt.
То, что и в дёрте есть и пролетки, и длинные можно как бы трюки сделать.
В дьорті є складні трампліни, на яких можна зробити трюки так само, як і в парку.
Так же самое в парке.
Все залежить від стилю катання людини.
Это в зависимости от стиля катания человека. В Украине в основном все катают стрит на улице.
В Україні частіше за все катають стріт на вулиці.
Сейчас старые парки не делают оборудование.
Парки досить старі та й не роблять устаткування.
В BMX идет, как правило, одна передача.
В BMX-велосипедах, як правило, одна передача.
Что это дает?
Що це дає?
То есть он будет намного более прочнее.
Він набагато міцніший. Є лише зірка, немає ніяких перемикачів, передач.
Идет одна звезда, никаких нет переключателей передач.
Це додає міцності та надійності.
То есть это добавляет прочность этому, ну и надежность. После того, как райдер выбирает себе, в какой дисциплине он будет ездить, он уже как бы покупает себе BMX.
Після того, як райдер визначиться зі стилем катання, він купує BMX.
Самые основные это у нас стрит дисциплина, самая распространенная в Украине.
Найпопулярніші в Україні це стріт і дьорт стилі, потім BMX Race та Flatland.
Потом идет BMX Race, ну и Flatland. Для стрита дёрта BMX идет, как правило, на хромолибденовой раме, то есть с маленькими звездочками сзади и впереди.
Для стріт і дьорт дисциплін BMX є правило: йде велосипед на хромомолібденовій рамі з маленькими зірочками на передньому і задньому колесах.
Отличие, допустим, от Flatland или там BMX Race, там уже используется алюминиевая рама.
Відмінність від Flatland та BMX Race одна, там вже використовується алюмінієва рама.
Для райдера очень важно, чтобы BMX был мирового бренда, чтобы на нем катались звезды мирового класса.
Для райдера дуже важливо, щоб BMX був світового бренду, аби на ньому катали зірки світового класу.
Запчасти рано или поздно выходят из строя.
Запчастини рано чи пізно виходять з ладу, тому приїжджають до нас, майстрів.
Тому как бы приезжают к нам, мастерам, тоже колесо запрессовать, поменять втулку заднюю, звезды.
Ті ж спиці полагодити, замінити втулку чи зірки.
Трасса была построена в 2008 году.
Траса була побудована в 2008 році двома братами.
Ее построили два брата. Они собрали 6 человек, но они уже не катаются, уже не тот возраст, и начали строить.
Хлопці зібрали команду, шестеро чоловік. Вони вже не катаються, вже не той вік, і почали її будувати.
Все начиналось вон там вот, а потом вот это уже с каждым годом оно все улучшалось и улучшалось.
Все починалось там. З кожним роком все поліпшувалось і поліпшувалось.
Я сейчас вскапываю степ-ап, это так называется дёртовая фигура.
Я зараз перекопую step-up, так називається ця фігура. Я її перекопую для того, щоб пом'якшити падіння, щоб не травмуватися.
Для того, чтобы умягчить свое падение, чтобы не сильно. Этот спорт очень опасен.
Цей спорт дуже небезпечний.
Если не защищаться, то можно очень сильно травмироваться.
Якщо не захищатися, можна сильно травмуватися.
Защиту надо одевать, потому что если кататься, это минус тебе и минус можно остаться на всю жизнь калекой.
Захист необхідно одягати. Якщо без нього кататися, це мінус тобі і твоїм рідним. Можна залишитись на все життя калікою.
Существует защита голеностопа, голени, колена, шлем.
Існує захист гомілок, колін та шолом.
Ну, есть еще рамка.
Ну, є ще так звана черепашка. У мене були травми.
Были травмы. Я ломал пальцы ног, рук, выбивал колено и выбивал локоть.
Я ламав пальці ніг, рук, вибивав коліно та лікоть.
Выбил локоть я на этой самой трассе, не разминулся
Вибив лікоть саме на цій трасі. Не розминувся з другом, і ми зіткнулися лоб в лоб.
в лоб в лоб. BMX считается экстремальным видом спорта.
BMX вважається екстремальним видом спорту. На БМі досить складно робити трюки, і не кожному вони вдаються.
На нем очень тяжело делать всякие трюки из-за того, что это не каждому дано.
Декому потрібно 5 років навчання, а хтось вивчає їх швидше.
Некоторые там делают их через 5 лет учатся, некоторые могут раньше.
Самый базовый трюк во всех дисциплинах — это bunny hop.
Базовий трюк в усіх дисциплінах називається bunny hop.
Когда ты сначала отрываешь от земли переднее колесо, а потом подтягиваешь ногами заднее.
Райдер відриває від землі переднє колесо, а потім з допомогою ніг заднє. На цьому все і вибудовується.
На этом все строится. После того, как я выучил bunny hop, я взялся за изучение one eighty.
Після того, як я вивчив bunny hop, почав засвоювати one eighty.
One eighty — это когда ты делаешь bunny hop, при этом крутишься на 180 градусов вокруг своей оси.
Виконується він як bunny hop, але при цьому райдер повинен крутитися на 180 градусів навколо себе.
Это тоже является базовым трюком, но он мне дался с легкостью, могу сказать.
Це теж базовий трюк. Він мені дався легко. Тож після нього я почав вивчати 360 градусів.
После этого я уже приступил к изучению 360 градусов.
Для того, щоб виконати 360, я доклав багато зусиль, але це того варте.
Да, я приложил много усилий перед тем, как у меня получилось.
Цей трюк дуже яскравий, ефектний.
Но это того стоило, потому что этот трюк очень красивый и эффектный. Трюков очень много, и все время ребята прогрессируют, и появляются какие-то новые связки и трюки.
Трюків існує велика кількість. Хлопці постійно удосконалюються, з'являються все нові й нові елементи.
Как бы прогресс не стоит на месте.
Прогрес не стоїть на місці.
Очень много сейчас райдеров, которые просто сумасшедшие вещи какие-то делают.
Дуже багато зараз спортсменів, які просто божевільні речі роблять.
Когда смотришь видео какое-нибудь бэмерское, смотришь на трюк и не можешь понять, что он сделал.
Інколи дивишся бемерське відео, якийсь крутий трюк, і не можеш зрозуміти, як райдер його зробив. Доводиться перемотувати і дивитися ще раз.
Приходится перематывать и смотреть еще раз. Райдеры Украины довольно-таки на высоком уровне в плане катания.
Майстерність українських райдерів на досить високому рівні. Є дуже талановиті хлопці, які їздили в інші країни і займали на змаганнях призові місця.
Есть очень сильные ребята, которые ездили в другие страны и занимали там на соревнованиях первые места.
В основном райдеры, которые поопытнее, которые знают уже очень много трюков, они делятся своими какими-то секретами, наработками и учат новичков.
Часто більш досвідчені райдери, які багато чого вміють, діляться своїми секретами та напрацюваннями із початківцями, навчають новачків.
Несмотря на то, что этот спорт очень травмоопасный, очень много людей катается на BMX, и ежегодно в разных странах проходят соревнования Simple Session, например, где собираются райдеры с всего мира и катаются там в разных дисциплинах.
Незважаючи на те, що цей спорт травмонебезпечний, багато людей катає на BMX. Щорічно у різних країнах проходять змагання Simple Session, наприклад, де збираються райдери з усього світу і катаються в різних дисциплінах.